В ефірі новини Одеса Баптиста.
В Одеській церкві «Благодать» сьогодні людно. Пастори та лідери церков Одещини зібралися на щорічну обласну конференцію. В конференції бере участь голова Всеукраїнського союзу пастор Валерій Антонюк. В першій частині програми конференції пасторам запропоновано біблійні відповіді на сучасні виклики сьогодення, звіти відділів обласного об'єднання. Ми запитали учасників конференції про їхні враження від побаченого та запропонували поділитися своїми думками.
Для многих тридцать первое мая и первое июня в принципе обычные дни. Но для нашего братства евангельских христиан-баптистов в Одещине это особые благословенные дни, когда была возможность братьям и сестрам, командам церквей собраться вместе. тридцать первого числа в Бессарабии, в церкви в Татарбунарах, когда собралось большое количество служителей, братьев и сестер вместе, и первого июня здесь, север и центр Одесской области, собрались вместе, чтобы поклониться Богу. Это было удивительное общение. Я восхищался братьями, которые делились своим служением, которые давно не видели подчас войны друг друга и могли общаться и делиться теми благословениями, которые Бог соделал в их церквах. Когда многие, многие люди шли сами в церкви и узнавали весть об Иисусе Христе, отдавали свои сердца Господу, принимали крещение и становились детьми Божьими, последователями Иисуса Христа, которые передавали свою веру и другим. Это удивляет, восхищает и вдохновляет на дальнейшее служение. Очень благодарен команде, которая подготавливала вот эту конференцию на юге Украины, в Бессарабии, в церкви в Татарбунаре. Замечательная команда братьев и сестер, особое вдохновение служение Михаила Федоровича Мукиенко. Поэтому пусть Господь благословит не только эту церковь, но и все церкви Южного региона. Очень благодарен Богу за центр и за север Одесской области, когда братья и сестры также совершают служение. Бог открыл удивительную возможность служить, и братья делятся вот с тем, что делает Господь. Это вдохновляет. Мое пожелание не просто вот жить тем, что мы прошли, но чтобы Господь даровал силу еще дальше служить. И хочется вспомнить вот эти слова, которые однажды были сказаны: «Не для этого ли времени призвал нас Господь?» Поэтому благослови Господь вас, братья и сестры, и дальше нести весть об Иисусе Христе, распространять Его Царство, чтобы мы были теми добрыми, верными рабами, которым Господь скажет, что мы таковые. И потом Он скажет: «Войдите в радость Господина своего». Благослови нас Господь. Очень впечатлен служением братьев и сестер, служением церквей. Пусть Господь благословляет всех нас, ведет, направляет, дает силы, и пусть Его имени будет слава. Аминь.
Тема поклоніння, вона напрочуд важлива, але існують певні спекуляції, адже поклоніння інколи розуміється в такому романтичному, тихому, феєричному розумінні, але тексти Біблії нам показують, що справжнє поклоніння, воно відбувається якраз посеред страждань. І ми, як український народ, ми можемо це сьогодні переживати. Тому саме про це намагався сказати в своїй доповіді, міркуючи про поклоніння, що справжнє істинне поклоніння в дусі та істини, воно реалізується тільки тоді, коли ми маємо живу надію.
Дякую за запитання. Я вважаю, що це, ця конференція, вона дуже важлива з точки зору навіть осмислення загального досвіду, як проходити часи випробування, часи страждань. І я думаю, що це дуже корисно, коли ти чуєш, як брати думають про це, як вони проходять їхній, їхній власний досвід. Це завжди підбадьорює, і це є таким добрим навіть духовним матеріалом для себе. Тобто, коли ти один проходиш якісь випробування, дуже важко. А коли поруч з тобою є брати, є сестри, є церква, це завжди набагато легше.
Расскажите, пожалуйста, не- скажите несколько слов о вашем служении.
Служение правоохранительным органам – это одна из ответственностей капелланского служения и служения церкви, потому что правоохранители стоят э, на охране общества от хаоса. Они остаются людьми, они подвержены ударам не только снаружи, но и подвержены разложению изнутри. Потому что, соприкасаясь со злом, они, оставаясь людьми, они нуждаются в помощи и поддержке, чтобы оставаться теми, ради чего они пришли на службу в правоохранительные органы.
Служение, которое сегодня ведется, оно ведется уже на протяжении двух лет в университете эм вэ дэ. Оно не прекращается в связи с войной, оно не прекращается в связи с, бом-, э, с ракетными угрозами. Проводим его будь то в кабинетах, будь то в бомбоубежищах. Э, молодежь нуждается, и единственное пожелание – это огромная нехватка братьев. Братьев, которые способны были бы послужить, которые способны были бы быть отцами для этих многих молодых людей, которые там находятся. Спасибо.
Господь довірив нам жити в непростий час. Страждання нашого народу – це страждання церкви. І церква взяла на себе велику відповідальність в цей час допомагати людям, допомагати і морально, допомагати духовно, допомагати і фізично. І допомогу, яку отримує сьогодні держава, яка страждає, вона йде через церкву, від наших братів і сестер за кордону. І церкви в Україні сьогодні, отримуючи цю допомогу, передають людям. І ми бачимо, наскільки ця допомога, це служіння, яке сьогодні несе церква, наскільки воно свідчить про турботу Божу, про Божу любов до нашого народу. Не дивлячись на страждання, не дивлячись на війну, ми бачимо, що Господь підтримує нас. І коли ми дивимося, як громади, які отримують допомогу від церков, як вони дякують, як вони разом з нами дякують Богу, то ми надихаємось цим і хочемо далі звершувати служіння для слави Господа. Слава Господу за, за те служіння, яке Він нам сьогодні доручив. Є багато свідчень сьогодні від наших церков, коли ми допомагаємо не тільки продуктами харчування, а ми допомагаємо технічно, ми допомагаємо лікарням, допомагаємо дороговартісним обладнанням, яке сьогодні служить нашому народу. Це і обласні лікарні, і лікарня швидкої екстреної допомоги, і наші служби Де Ес Ен Ес, в яких, яким ми передали дуже дороговартісне і обладнання, і автомобілі пожежні, і рятувальні катери. Це дуже велика допомога, і сьогодні ми служимо цим. Ми сьогодні служимо цим. Прихисток, який є в нашому об'єднанні, в якому постійно, ну, на протязі війни живе більше ста чоловік. Вони сьогодні, ті, хто тікали від війни, вони живуть сьогодні там, і церква турбується про них. І там люди сьогодні до Господа приходять, приймають хрещення. І ми дякуємо, що Господь використовує нас в цьому служінні.
Женское служение охватывает сестер разного возраста. Но сегодня мне хотелось бы сделать больше акцент на девушек, незамужних девушек нашей церкви, потому что они сегодня находятся в особом таком переживании, у них есть очень много вопросов, которые им страшно задать не только себе, но и Богу. И эти вопросы звучат примерно так. А как узнать, кто мой будущий муж? А будет ли у меня этот муж, исходя из того, какая сегодня ситуация у нас в стране? И если вернется парень с войны, и как я смогу принять его физические изменения, возможно, он будет покалечен, как мне с этим всем справиться, смогу ли я с этим справиться? И эти вопросы они боятся задавать не только себе, не только Богу, но и другим. И с этим девушки продолжают жить. Именно э, эта ситуация для нас, как для церкви, как для женского служения, является особым вызовом, на который мы должны обратить особое внимание. Именно поэтому наша церковь активно работает в этом направлении, и мы стараемся с девушками налаживать такие отношения, добрые, теплые. Сегодня мы собираемся и проводим группу с незамужними девушками отдельно, где мы поднимаем разные темы, те темы, на которые обычно, ну, не принято говорить, возможно, в христианских кругах, может, в некоторых церквях, может быть, даже в семье не говорят об этом. И мы об этих темах говорим на основании Священного Писания, конечно же. Также мы стараемся встречаться с девушками, такие встречи тет-а-тет, где мы и плачем, и смеемся, и молимся, вдохновляемся, обнимаемся, переживаем вместе. Также мы делаем мероприятия для девушек, на которых мы напоминаем о том, что Господь благ, Он ведет, и только Он знает, как помочь каждой из них в разных ситуациях. Поэтому именно сегодня, дорогие друзья, я призываю вас, чтобы вы особо молились о незамужних девушках наших церквей и также о парнях, потому что только мы можем, как христиане, помочь, поддержать, проявить духовное материнство и духовное отцовство для нашей молодежи.
Дуже радий був бути присутнім на такому чудовому заході, на конференції під назвою Поклоніння, зростання і служіння. Думаю, що це дуже чудова назва. І коли ти чуєш про служіння братів, як Бог діє в їхньому житті, то просто це тебе надихає, мотивує поклонятись Богові, зростати і служити Йому. Наш відділ має відношення до організації нових церков, і ми віримо саме в організацію нових церков, тому що нам сьогодні потрібні нові церкви, які будуть любити Бога, любити людей. У нас є мрія, щоб в наших містах було стільки ж церков, як аптек, і щоб з кожної багатоповерхівки була видна помісна церква. Тому, якщо у вас є бажання приєднатися до нашого руху, то ми дуже раді будемо вас обгорнути любов'ю, навчити, спорядити і відправити на поле служіння. Це неймовірний досвід, коли ти служиш людям, коли ти бачиш, як люди навертаються до Бога, і Боже Царство воно розширюється. Тому приєднуйся до нас, нехай Господь поблагословить тебе.
Наша конференція є дуже важливою для нашого братства, особливо в цей час, тому що надія в часи безнадії – це те, що потрібно кожній людині. І назва нашої конференції «Поклонятись, зростати, служити», вона говорить про те, що нам потрібно, нам важливо поклонятись Богу, налагоджувати стосунки з Ним, зростати в цих стосунках, і тоді ми зможемо більш ефективно служити і людям, і служити Богу в церквах, в суспільстві, щоб у всьому цьому прославився Бог.
І розуміти, що Він хоче робити на цій землі. Це не просто відновлення позавчорашнього дня. Це реально відновлення тої низької бісівської ідеології, підняти її на той рівень, а може ще на вищий рівень, поневолити, і в тому числі християни дуже сильно це відчують.
Для нас важливо проводити конференції по всіх наших регіонах, тому що часи, коли в нас є виклики і війна, всі наші служителі, лідери служінь, всі вони мають бути споряджені, мобілізовані для посвяченого служіння.
І ті проблеми, які має сьогодні Україна, ми віримо, що саме Церква Ісуса Христа, вона має відповіді. І церква показує приклад відданого служіння. Тому ми закликаємо до служіння, споряджаємо до служіння і продовжуємо служіння в часи війни. І віримо, що Господь через нас переможе.
Світу, який страждає, поклонінням, джерелом якого є надія, а новозавітня надія має есхатологічний вимір і є проповіддю Євангелія. Кожен із покликаних, кожен із вас.